Как много лет во мне любовь спала, мне это слово ни о чем не говорило. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась, и глаза свои открыла. Теперь не я пою, любовь поет. И эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала так, как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется, и вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет.
И вся планета распахнулась для меня, и эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет.
Как много лет во мне любовь спала, мне это слово ни о чем не говорило.
Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась и глаза свои открыла.
Ваші оплески – це класика радянської естради у виконанні зіркового тренера Валерії та її чарівної підопічної Ангеліни Моняк. Дякуємо вам, Валерія.
Спасибо большое.
І море, море, море квітів і шквал оплесків за такий чудовий виступ.
Спасибо!
Ангеліно, ти багато говорила про те, що з приходом на наш проект і за весь цей час для тебе відкрився новий величезний світ. І тобі від цього стало страшно. Скажи, ти до сих пір боїшся?
Ну, я б не сказала, що це страх. Мені здається, це такі хвилювання, приємні хвилювання перед виходом на сцену і взагалі.
А зараз відкрий секрет, як ти долаєш ці хвилювання?
Знаєте, мені любов до музики допомагає долати хвилювання. Я дуже люблю музику і ось так.
А зараз розпитаємо нашим, наших зіркових тренерів, як вони, можливо, долають хвилювання, тому що їм ще виходити на цю сцену. Шановні тренери, а ви ще сьогодні заспіваєте у дуеті зі своїми підопічними. Валерія з Ангеліною були першими. Які, які ви висновки зробили для себе після цього виступу, Олександре?
А, ну, я зробив висновок, е, перш за все, те, що Ангеліна е, майбутня оперна співачка, яка буде співати і буде співати, я думаю, і прославляти нашу рідну Україну. І зробив висновок, що е, Лера сьогодні заспівала класно.
Спасибо.
Дякую, Олександре. Діано.
А это слово как, как переводится?
Классно?
Выступа.
Класс.
Да не.
Виступ.
Не-не-не. Какой был вопрос?
Що перекласти? Що перевести?
Что был за вопрос?
Ну, ви забули усі уроки української, які були до сих пір два сезони поспіль.
Не-не, я, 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 я сегодня буду співати українську мову, в смысле, на українській мові.
Диана, какие выводы вы сделали после, после этого выступления для себя?
А, виклади, господи, выводы в смысле.
Потому что вы еще
Виводи, виводи.
А это выводы?
выйдете на эту сцену и будете петь с Павлом Табаковым.
Ой, слушайте, я просто слушала и наслаждалась, потому что мне так здорово, когда наш конкурс выходит за рамки конкурса, становится просто концертом. Мне вот эти все состязания, знаете, вот эти таракани бега, они не очень... А, мне не очень от этого классно. Поэтому, когда я растворяюсь в музыке, а вот сейчас я именно в ней растворилась, то тут намного все краще.
Дякую, Діано. Олеже.
Ну, я висновок зробив е, такий, що ну, мені б от з Ангі- я уявив, як би я співав з Ангеліною вдвох. От. І це, це міг би бути якийсь оперний панк чи щось от таке, якщо ви погодитесь на, на такі експерименти.
Це пропозиція?
От, а щодо, щодо вас, от, е, для вас, е, ну, цей е, дійсно світ, ну, музичний світ український відкрився, і, і, і ви просто, ну, звучите, ви резонуєте дуже гарно в цьому світі.
Можна спробувати.
Я вам, я вам дякую.
Дякую.
Дякую, Олеже. І зараз питання до зіркового тренера, до Валерії. Валерія, коли стоїш з артистом на одній сцені, то бачиш і розумієш набагато більше, ніж коли дивишся виступ з глядацької зали. Чого, можливо, не розгледіли наші телеглядачі? Чому їм потрібно голосувати за Ангеліну Моняк?
Мне кажется, что они уже хорошо познакомились с этой замечательной артисткой молодой за эти э, конкурсные дни, э, месяцы. Я могу сказать, что э, вот мне, мне кажется, что эта песня очень хорошо э, вот попала на, на такую на благодатную почву, потому что действительно юная, прекрасная э, девушка, э, которая ждет вот этого чувства, которое ей было до какой-то поры неведомо. И вот сегодня она для меня открылась. Знаете, Ангелина достаточно закрытый человек. И иногда это чувствуется на сцене. Но вот сегодня я поняла, что она, <laughs> что она уже приоткрыла завесу вот этой тайны, что она идет к нам навстречу. Ты потрясающий. И самое главное достоинство, самое главное, почему за тебя будут голосовать зрители, потому что у тебя голос. И все э, тренеры этого проекта замечают это на протяжении всех вот выступлений, всех конкурсных дней. Спасибо тебе большое. Ты просто сказочная.
Вам спасибо.
Дякую, Валерія. Ангеліна Моняк ще повернеться на цю сцену з сольним виступом. Якщо ви вважаєте, що унікальний тембр Ангеліни – це і є голос країни, хапайтеся за телефонні слухавки та телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім нуль п'ять та відправляйте смс-повідомлення з цифрами нуль п'ять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. За Ангеліну, за Моняк!
Неделю назад.